Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Гравець команди Черкаські Мавпи Кирило Марченко, добрий вечір, вітаю з перемогою. Які враження від матчу?
Дякую, вітаю всю команду, керівництво, фанів, усіх з перемогою, хто за нас переживає, вболіває. Атмосфера була дуже нереальна, я вам скажу. Шумно підтримували, несли нас вперед. Тому я вважаю, зіграли дуже гарну гру сьогодні і налаштовуємось на третю, будемо їхати за бронзою.
Стосовно гри, як скажете, за рахунок чого вам вдалося сьогодні зіграти краще, ніж в Рівному?
Ну, в Рівному ми одразу попались на їх пресинг та зробили кілька таких, е, не знаю, рішень, які призвели одразу до е, швидких проривів, та вони дуже гарно попали, тому ми налаштовувались на цю гру. І тут ми намагались нав'язати таку ж саму гру, десь побігли, забили свої очки. Е, трошки, я вважаю, раніше можна було завершувати, але там зробили деякі помилки, тому нічого страшного, їдемо у Рівне.
Головний тренер Черкас Дмитро Нагорний, як ви прокоментуєте гру?
Перш за все, хочу привітати всіх вболівальників, фанів, адміністрацію, організа... всю організацію з перемогою, дуже важливою перемогою, те, що ми залишились в серії і ще маємо шанси на бронзові нагороди. Щодо матчу, то на дев'яносто відсотків я задоволений захистом. Те, що я хотів побачити від хлопців в першій грі, так, <clears throat> тоді було неймовірний відсоток, але все ж таки хлопці сьогодні були більш сфокусовані, особливо захисту, і мені це дуже сподобалось. Звичайно, ми програли декілька підбирань і заради, заради, заради цього і суперник залишався в грі. Але все ж таки я дуже задоволений грою в захисті, за боротьбу хлопців, за їхнє бажання. А щодо нападу, то після гарних, гарного захисту хлопці робили дурні втрати, і через це ми давали суперникові шанс відновити ініціативу матча. Робили невпевнені кидки, не, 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 не слідкували за тим, де ми маємо перевагу, і поспішали. Як завжди поспішаємо. У нас молода команда, тому з цим, напевно, вже нічого не поробиш. Але все ж таки дякую хлопцям за перемогу. Будемо готуватися до третього матчу.
Гравець команди Б К Рівне Дмитро Тимощук, як прокоментуєте матч, які враження у вас?
Доброго вечора. Ну, враження негативні, тому що не змогли закрити серію тут, хоч, хоча дуже хотіли цього і налаштовувались. А по грі провальна перша половина гри. Е, не знаю, не виходили багато, програли підбирань. Е, не, не змогли дати той захист, який ми давали в себе вдома. Дали розкидатися лідеру команди Марченку. Він сьогодні попав, показав непоганий відсоток влучань з трьохочкової лінії. Напевно, за рахунок нього Черкасам сьогодні вдалося отримати перемогу. В другій половині трішки підтягнулися, стали грати агресивніше, але все ж таки не змогли догнати Черкаси, і тому буде третій матч у нас вдома, тому нічого страшного не сталося. Ми будемо налаштовуватись на домашній матч. Це все. Така історія. І, користуючись змогою, ще хочу подякувати Збройним силам за змогу грати, жити. Так що дякую всім.
Головний тренер команди Денис Спиридонов. Як ви прокоментуєте матч?
Е, Добрий вечір. Е, Вітаю Черкаські Мавпи з заслуженою перемогою. Е, Вони сьогодні були краще, ніж ми. Е, І в першій чверті таке враження було, що тільки була одна команда, і, на жаль, не наша команда. Е, Була якась розконцентрація, і е, цей гандикап е, дванадцять очок, е, скажімо так, він дуже важко нам давався наздоганяти їх, і багато сил ми віддали, і не вистачило все ж таки знову концентрації. Е, Не справились з Марченко, ось, і будемо працювати далі. У нас третя гра, тому така історія. Е, Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам змогу грати. Все. Дякую вам.
Дякую.